Секунда, ща. Давайте повторне підключення. Так. Все, я повернувся. О, диви, ухилянт. Воно, ухилянт, диви, ба? Іде сама собі. Куди вона йде? Зараз будемо використовувати. О, я бачу, хтось сердечко якесь нажимає. Прикол. До речі, ти у якій області? Питаю, бо в мене теж такий вітер, прям капець. Ухилянт. <laughs> Е, Запорізька область, Вільнянський район. Так, давайте оцього ухилянта зараз повернемо до стади. До стаду. Так, зараз ми її зробимо. Пізделікус в'їбалус. Назад! Стой, кто идет! <laughs> Ты что, переграл в рафт? Назад! Пизделикус ебалус, блядь! Нормально. Всі животні цілі, ніхто з животних не постраждав. <laughs> Ухилянти. О! Ага. Нема часу, Яр... Ярослав, немає часу грати, ну, знімати зараз проходження. Я ж кажу, четвертий день займаюся випасом корів. Мої, до речі, чотири. Вирішив дарма не витрачати час, протестувати прямий ефір з телефону. До речі, я, Ярослав, тебе була реклама, коли ти заходив на прямий ефір? Диви, диви. Так, ми зараз станемо відомими, блядь. А що тебе наштовхнуло бути блогером та знімати відео? Єбалося. <laughs> Єбалося ти мене добро. Ой, змій. Недороблений. Ой, змій. Недоро... Ні, чого, попало? А, на, на, наштовхнув. А це, до речі, напарник з роботи. Сидимо ми вечеряємо. Каже, чуєш? От ти граєш в ігри постійно, так? А чого тобі не знімати, як ти граєш в проходження, як ти граєш в ігри? І я такий сиджу, думаю, а справді, чому ні? Все рівно я граю. Так чому б не знімати ще й відос під час цього? І так почав знімати відео проходження. За два роки отримав монетизацію. Аж ти, може, і розбагатієм <laughs> на монетизації. <laughs> Тут я не знаю, де я цей прикол, до речі, чув. Це із хогвартської теми, я, типу. До речі, є прикол там в нарізці по Хогвартсу є прикол, що пізделікус їбало. Це, це тип, по типу закляття Авада Кедавра. <laughs> Замість Авада Кедавра це. <laughs> Ти так різко змінив. Чому різко змінився? Тому що, тому що розмовляю на іншій мові, чи що? Ти так різко змінився. Чи постарів? О, Анастасія, привіт! Сьогодні в нас четвертий день випасу корів. <laughs> Тестуємо прямий ефір. До речі, як заходила на прямий ефір, спочатку була реклама. Всіх питаю, перевіряю, як працює реклама в прямому ефірі. Там ось нажимають якісь штучки, я бачу, і вони так летять, у мене смайлики, сердечки. Це ви куди ви тицяєте? По екрану, типа? Чи куди ви тицькаєте? <laughs> Холодно, капець, Настьон. Я зрозумів. Чик. Чим займаєшся? Вже, до речі, да, по екрану. А, я зрозумів. <laughs> Прикольно. До речі, вже прямий ефір іде сорок три хвилини.